Потому що хтось розламав. І якийсь хлопчик или дівчинка з хлопчиком непослушні.
А навіщо?
Ну, вони ж непослушні, вони розламали, захотіли просто. Щоб хтось заплакав, вони так зробили.
Тобі шкода гривню? Чому?
Потому я, э, потому что папа с мамой м- мои э, забра- зарабатывают много денег. І вони щось мені купляють. Конячку купляють. Я люблю, у мене сто конячок буде. У мене вже дві конячки. І, то есть чотири. І, і я люблю, коли мені папа з мамою покупляють, що я хочу. Да, і розмальовки, конячки, куколки, русалочки.
За гривні купують? Треба гривню любити. А чому ти не любиш?
М, Не знаю.
А чому долар і євро росте, а гривня падає?
То- Потому що хтось м, так би, ну, у когось такий карманчик слабенький, і хтось бігав, і вона впала. І хтось наступив на неї, і вона стала грязною, і вона нікому вже не нужна така грязна.
А євро не падає? І долар.
М.
Чому?
Тому що якщо у, жи, у, з- у житцях е, е, сильні карманчики, вони не падають так, якщо пойти літом. Так. У світі війна.
Гривня падает, бо она листок легкая.
А чому ж тоді долар і євро росте?
Бо евро это, это копейка железная, а, а доллар это, это деньги бумажные.
То чому ж тоді гривня падає, а долар і євро росте?
Гривня падає, бо он, бо он, долар падає, бо он с листка напечатанный техникой.
Тобі шкода гривню?
Да.
Чому?
Бо за ее покупают игрушки, пить, кушать, рыбку, курицу покупают, машину.
А як же її врятувати, щоб вона не падала?
М. Храните в гаражах, если ее никто не украл.
Гривня падає, бо вона металічна, бо вона з металу. Якщо туди положить монетку, де лава, вона там залізо розплавиться.
А тобі шкода, коли гривня падає?
Ні.
Чому?
Бо я колись знаєш, що робив? Колись я ложив ось сюди і ось так відкидав, і, о- і ось так, і ось так, яка яєчко.
А чому долар та євро росте, а гривня падає?
Була ось так, бо вона металічна. Вона ось так, як залізо. А гроші, а гроші і, і металічні гроші, вони, якщо вона буде у вас в руках, і туди навіть води, вона розкисне і не буде її.
А як зробити так, щоб і гривня не падала, а росла?
Положить ось сюди, а потім вона рівня п'є воду і вона виростає.
Тому що це дуже високо і воно швидко падає. Бо люд, людина, коли йде з кошельком, одна гривня випадає із кошелька.